Поезія від грецького значить творчість, створювати. Поети творять риму, вдихаючи у поетичні рядки власні почуття. Запрошую вас у дивовижний світ образного слова, в якому віра, Бог, світ навколо нас.
Майже третина Біблії написана у вишуканій формі високої поезії. Мова Біблії взагалі дуже поетична, а відтак християнство тісно пов'язане з поезією. Біблійні істини цікавлять і волинських майстрів слова. Наші митці навіть створили обласний осередок спілки християнських письменників України.
Десь до десятка років вже, як існує ця спілка християнських письменників України. Я один з перших членів цієї спілки. І не тільки я, а і наші волинські поети, християни. Ми маємо тут ще студію. Ми, члени спілки християнських письменників України, маємо ще студію свою волинську. І час від часу ми, звичайно, збираємося, ми читаємо свої твори, ми десь сперечаємося, ми критикуємо, ми щось заперечуємо. І в такій творчій кухні десь і зростаємо.
Спілка християнських письменників України, міжконфесійне об'єднання.
І нас об'єднує і, можливо, не дає нам доходити до якихось суперечок, все-таки єдине джерело – це ж Біблія. Це основна книжка християнства. Звідти ми черпаємо якісь сюжети біблійні, якісь євангельські історії і тримаємося цієї книжки, цих цінностей, тому це нас об'єднує. Це нас об'єднує. Ми розуміємо, що різні конфесії, вони йдуть паралельно, і ми не стараємося, щоб пересікати їх, ці шляхи наші, тому що кожний має свою дорогу, кожен має своє бачення, віровчення. Але ми, як християни, ми живемо в любові, ми живемо з молитвами, ми починаємо завжди наше спілкування з молитов. Ось і це нам дає оце єднання, оцю любов, яку ми черпаємо з цієї книжки і від Ісуса Христа.
Ми у своїй творчості і в своїй організаційній роботі дотримуємося саме такого положення, що кожен може мати і повинен мати свої релігійні переконання і писати відповідно до них. Але якщо ми виходимо на люди, у суспільство, голосимо Слово Боже художніми засобами, то маємо представляти саме ті твори, які е, в яких ми розкриваємо лише те із християнського вчення, що є спільне для всіх християн і не викликає ніяких заперечень з погляду християн інших конфесій.
Християнська поезія багата на гарні, з глибоким змістом вірші, які торкаються серця. Християнська поезія – це вірші, у яких йдеться про віру в Бога, про духовні пошуки християнина. Поети через віршоване слово намагаються переосмислити біблійні сюжети, і саме через поетичне слово доносять Божу правду до читачів.
Зазвичай ми розглядаємо біблійні образи як щось далеке від нас, але я спробувала якось уособити образ Діви Марії, Богородиці з собою і зрозуміти, наскільки їй просто чи складно було у тій ситуації, коли її не прийняли і не дали їй місця, щоб вона могла народити спокійно свою дитину. Я, як мати ну, чотирьох дітей, дуже близько могла б зрозуміти її, і ось що з цього вийшло. Марія. Вона вдивлялась в темні очі неба. Питала скрушно: Господи, чому твоєму сину народитись треба там, де немає прихистку йому? Вслухалась пильно в перший крик дитяти, стискала ніжно пальчики малі. Отій, що дано небо обіймати, чомусь забракло місця на землі. Не все вона тоді могла збагнути. Їй не відкрився Божий задум весь, але в ту мить так мріялось почути всевладний голос осяйних небес. Чому не відгукнулись на потребу? Гнітили серце болю шкарлаші. Вона ж в душі своїй тримала небо. Воно тримало Всесвіт у душі.
Цей вірш написаний в такі хвилини, коли ти залишаєшся на самоті і маєш, е, маєш спілкування з Богом, е, яке просто тебе пронизує і не залишає тебе байдужим. А правда, що в ранах твої долоні, і що не загоїтись їм повіки, що стіни у тронній залі червоні і чашам сліз не пізнати ліку. І як же ти витримав ту хвилину, коли, відірвавши себе від себе, дозволив померти єдиному сину, закривши грозою блакитне небо? Як пережив ти таку розлуку, коли і рай не здавався раєм? Чи цілий всесвіт умістить муку того, хто землю перстом тримає?
А як би хотілось тебе обійняти, дух розчинити в тобі невинно, забувши про всі помилки і втрати, знову відчути себе дитиною.
Не варто думати, що поет-християнин оспівує лише біблійні образи і сюжети. Він пише про все, що його хвилює. Таким чином, у доробку поета-християнина є вірші релігійні і світські. Ці митці звертають увагу і на актуальні події, що відбуваються у державі та суспільстві.
Я якось по-особливому сприймаю ці події, які відбуваються нині на Україні. Мені важко про них говорити, тому що якось не знаю чому, але я пишу про те, що мені відболіло і вже не болить. Те, що мені ще болить, мені важко кладеться на папір, не знаю чому. Ну, можливо, тому що хочеться якогось трошки оптимізму людям нести. І коли сталися всі ці події в нашій країні, я тримала на руках свого маленького синочка, тоді йому ще було десь близько двох років, і усвідомлювала, як би мені було складно його бачити, наприклад, на Майдані серед тих поранених чи вбитих, і наскільки було б його складніше бачити на протилежній стороні. Але в кожному випадку він би мені був цінним, і я боліла б, моя б душа боліла за нього. І ось такий вірш. Народилось життя, заясніли рожеві світанки ніжних весен земного людського буття. Народилось життя і шукає надійних пристанків в тихім спалаху днів, що у вічність летять. І життєвий мотив зазвучав всім до болю знайомий. Перший крик немовляти, немов би спинив суєту. Посміхнулася мати і безмірну утому перелляла у вдячність Ісусу Христу. Народилось життя, щоб любити, терпіти, страждати, хрест нести. А чи гордо вдягнувши вінця, вмити руки й обтерти заплямлені шати кров'ю тих, хто за правду стояв до кінця. Народилось життя, і схилились в смиренні коліна, і звичайні слова сколихнули світи. Боже мій, молить мати, дітей від гордині і від злоби людей вбережи, захисти. Як же страшно частинку себе в руки ката їй віддати на плаху чи на розп'яття, та ще гірше, в зрадливій усмішці Пілата упізнати життя, Богом дане життя.
Війна, звичайно, впливає, я так розумію, або має впливати на будь-кого. Е, такий момент, що в війні переможців не буває. Чи хтось переміг, чи хтось програв, переможців у війні не може бути. Війна завжди веде до програшу дві сторони. Е, в мене навіть є короткий вірш, буквально кілька строф. Е, я так якось раз подумав над тим, що відбувається на Сході, а в цілому це в усій Україні, і народилися такі рядки. Я якось подивився на діток, і такі рядки народилися. А діти знову граються в війну. Над ними небо волошково чисте. Дивлюсь на вояків і не збагну, де тут свої, а де сепаратисти. А десь від матерів тікають сни, й гарячі молитви шматують небо, бо ж там далеко сивіють сини, а вже комусь і молитов не треба. І до вервечки синіх журавлів пристав журавлик ще один несміло. Вже не піде по батьківській землі, і вишня не для нього вже поспіла. І впала сива мати на труну, а діти знову граються в війну.
Голос дрижить у скорботного батька. Стиснуті зуби, стримані сльози. Сина скосило свинцеве зненацька, не пожалівши смертельної дози. Сину, ти вперто шукав справедливості, та не судилося намірам вирости. Гірко голосить знекровлена мати, в кришку труни збожеволіло гупа. Їй залишається тільки кричати, білим чолом притулившись до трупа. Сину, ти прагнув свободи і простору, та опинився на відстані пострілу. У коридорах столичного моргу батько і мати, чужі, незнайомі, врешті одному молилися Богу спільного горя, пізнавши судоми. Стіни дрижали від даху до цоколя. Він був з Донецька, вона з-під Тернополя. Сплять молоді, барикади позаду, тільки соснові борти поміж ними. Кожен боровся ж неначе за правду на барикадах морозу і диму. Змовкли гранати, зломилися палиці. Перший був строчником, інший – майданівцем.
Поряд по ящику ситі чинуші щойно від страху вернулись до тями, знову, продавши дияволу душі, грали у шахи чужими життями. В демонських іграх диявольські правила – знадити Каїна, знищити Авеля. Тільки синів не вернути. До речі, в смерті немає ні наших, ні їхніх. Батько обійме матір за плечі. Зона відчуження лагідно зникне. Двоє молитимуться неприкаяно. Мати за Авеля, батько за Каїна.
Українські християнські поети звертаються у своїх творах до всіх сторін людського життя і до вічної теми, присвяченої мамі, оспівуючи материнські молитви і любов.
Твої літа для нас свята, твої слова у молитвах, твоя сльоза на небесах, твоє тепло нас берегло. В очах твоїх і плач, і сміх, і давнім смутком спомин ліг, і оберіг, і наш поріг, і час, що збіг.
Дуже багато в цьому світі є егоїзму. І він виникає тому, що ми концентруємося або на собі, або на проблемах і на негараздах, які є довкола нас. Але я насправді помічаю, що щасливим, повноцінним життям можна жити тільки тоді, коли ти піднімаєшся вище над проблемами, довіряєш Богу і дивишся на світ з погляду неба. Тому що високий у думки політ, як розмах широкий у крил. Боюся польоту без сил й думок, що бредуть по землі. Думок, що не ніжать небес, не здмухують пил із зірок. Боюся безкрилих думок, що бачать лиш бруд і себе. Дивіться частіше у небо і шукайте там натхнення. З погляду зірок оцінюйте нашу ситуацію. І тоді той бруд буде нам не страшний.
Українська християнська поезія має своїх щирих прихильників і має майбутнє. Бо християнська поезія – це той щасливий випадок, коли висока духовна та душевна напруга поєднані зі щирістю слова та поетичною майстерністю. Краса і велич поетичного слова, зверненого до Бога, живе посеред нас.